Отже, щоб перейти на Google Диск, вам достатньо просто натиснути на ссылку, розміщену в повідомленні. Що ми тут бачимо? Окремо на диску представлено орієнтований графік доставок товару до оптових клієнтів та файл із контактами компанії «Ми складу меблів». Ви можете переглянути їх онлайн чи завантажити, натиснувши на стрілочку. Вище розміщено декілька папок із корисною інформацією. Так, в папці «Прайс-листи» розміщено завжди актуальні оптові прайси на продукцію всіх фабрик. В будь-який час ви можете переглядати прайси в режимі онлайн чи завантажити їх, натиснувши на стрілочку. Крім того, тут розміщені прайси додаткових послуг і вартості каталогів. В папці «Залишки» розміщено актуальні залишки наших складів і салонів та залишки фабрик. Їх ви також можете переглядати в режимі онлайн чи завантажити на свій комп'ютер. В папці «Інша інформація» розміщено відео про фабрики виробників, дається опис фабрик з вказанням їх переваг та подаються останні новини від фабрик. В папці «Каталоги» можна переглянути електронні каталоги продукції заводів-виробників і завантажити їх на свій комп'ютер. В папці «Акції» будуть розміщуватися акційні пропозиції та розпродажі. Для зручності доступу ви можете зберегти закладку у вашому браузері на наш Google Диск. Тоді вам не потрібно буде кожного разу відкривати наші повідомлення і переходити по ссылці. Це зробити дуже просто. Якщо ви користуєтесь Яндекс браузером, тоді натисніть в верхньому правому куті на зірочку і натисніть кнопку «Готово». Як бачимо, закладка зберіглася.
Якщо ви користуєтеся Оперою, тоді натисніть в верхньому правому куті на сердечко, і закладка автоматично буде збережена. Якщо ви користуєтесь Google Chrome, то вам потрібно натиснути на зірочку. А якщо ви користуєтеся Mozilla Firefox, то вам потрібно натиснути знову ж таки на зірочку в верхньому правому куті. Щоб дізнатися, як завантажити прайс чи залишки, як їх відкривати та здійснювати пошук, вам необхідно перейти за ссылкою, що вказана в листі. Щоб дізнатися, як встановлювати свою націнку на весь прайс та друкувати його, вам необхідно перейти за ссылкою, розміщеною в самому прайсі.